І взагалі, коли він ріс, то було тут дуже добре.
Извините, вы за рубли можете что-нибудь продать?
Только за гривну.
Понял, понял.
Вы что, вообще впервые в Одессе?
Нет, я здесь, в отличие от многих, учился. Вот помню, это был магазин мой любимый. Здесь всегда все за рубли продавалось. А сейчас нет.
А також я насправді в шоці від того, наскільки часто нам їздили по вухах всілякими Чеховими, Достоєвськими, Толстими.
Библиотеку записались.
Ай, молодцы, хлопцы. А что, Толстой, Лев Николаевич, «Война и мир». У нас такая же и дома есть. Я тебе сейчас такую «Войну и мир» покажу. Я тебе и последнюю сцену Муму на озере покажу.
І складалося враження, наче це шедевр всіх шедеврів, через те, що про них згадували навіть в найтрешовіших російських серіалах, як о найвеличніші автори всього людства. І від цього складався культ величі цих авторів. Але насправді в світі є ще десятки, сотні, тисячі цікавих письменників та авторів, які заслуговують уваги. Це навіть не говорячи про своїх. Банально, чи всі ми читали Тигроловів і можемо розповісти, про що саме там писав Багряний? Або чи можемо ми описати тематику поезії Марка Йогансена? Цікаво, скільки взагалі відсотків людей знає, що це український поет. Ну і насправді весь посил серіалу – це офігівання Шматко від того, як все змінилося, а він звик до того, як було колись. Були рублі, хазяєва були і тому подібне. Там є ще цілих шістнадцять серій, але я не став їх передивлятися, бо тези, в принципі, і так зрозумілі. Тому повернемось до «Солдатів», серіалу про російську армію, яким ми захоплювались. Я ніколи не перестану <laughs> цьому дивуватися. Переглядаючи його в цілях створення відео, іншими словами, піддаючи свою психіку тортурам, я помітив один цікавий епізод, де солдати обговорюють вступ України до НАТО.
Вчера наш Родя втер Шматко, что Украина в НАТО входит. <laughs> Представляешь, прикольно, а? Папазогло, а ты слышал, что Украина в НАТО входит? Да? А когда?
Так, звісно, одна згадка в серіалі не могла змінити різко думку суспільства про це. Але а. Це знак того, що подібна думка дійсно побутує у розмовах, і народ дійсно сміється над такими чутками, а режисери просто відобразили це в серіалі. Б. Це все-таки дуже вдало закріпляє в головах людей, що вступ України до НАТО – це дуже щось смішне. І В. Неясно, скільки таких згадок було в цілому в серіалі, через те, що я не став передивлятися «Солдати» повністю всі сезони, бо мені би, здається, мене спаяло би до кінця. Тим більше, що мені ще інші серіали треба було дивитись. Наприклад, «Кадети». До речі, якби цей серіал знімали у дві тисячі двадцять другому, то він би називався «Пакети». Це мій улюблений жарт про цей серіал. Вмикаючи серіал, ми одразу на заставці бачимо піар ес ер ес ер крупним планом.
Я, до речі, як включив першу серію, мені одразу стало дуже дивно, бо враження, що події відбуваються десь у вісімдесятих. В Росії дуже мало що з того часу змінилося. І коли я про це подумав, то згадав, що ще у нас по телевізору йшов серіал вісімдесяті, і це тупо серіал «Ностальгія» по тим часам. Просто уявіть, наскільки ми були засліплені і не бачили цього тонкого культурного вербування у спільний простір. Кадетство, а потім продовження «Кремльовські курсанти». Це чистої води агітка з натяком вступати в ряди Збройних сил Росії якомога швидше. Зрештою, головна сюжетна арка тут – це історія сержанта Макарова, який на початку постає перед нами безнадійною дитиною багатеньких батьків, який тільки те й робить, що потрапляє в поліцію. Але, на щастя, його через силу віддають вчитися бути кадетом-суворовцем.
Ну, вы же видите, что я суворовец.
А по мне хоть суворовец, хоть бендеровец, хоть петлюровец, все одно.
До речі, персона Суворова там всіляко ідеалізується, хоча якщо глянути в історію України, то ця людина була причетна до придушення Коліївщини та депортації кримських селян із півострова Крим, в результаті якої майже половина виселених загинула. Але повернемось до Макарова.
Дура ты! Ты дура, дура, дура! Ясный! За что мы жили долго и нудно? Да чтоб сдохли в один день!
Він хоч і пручається, але в результаті училище робить з нього людину. Він стає справжнім мужиком і поступає вчитися на кремльовського курсанта. Паралельно з його перетворенням з хлопцями стається купу веселих історій: зради, бійки, навчання, любовні перипетії, і все це, звісно, завжди завершується хеппі-ендом. Тож після такої доброї історії про чоловічу дружбу не захоче стати в ряди суворовців. Але тут є ще один цікавий нюанс. В серіалі був ледь не найдобріший персонаж Сініцин, який прямо асоціювався з чесністю і відданістю. Його зіграв Борис Корчевніков, якого, ви гадаю, вже впізнали. Саме він за декілька років після серіалу, користуючись своєю популярністю і довірою до його героя, став одним із найголовніших рупорів пропаганди в Російській Федерації. Саме він зараз плаче, що солдати російської армії віддають своє життя, аби він міг спокійно їсти в ресторані.
И вот теперь посмотри на этого умирающего за тебя человека. Посмотри на него и пойми, что он за тебя отдал свою жизнь.
Все-таки мушу визнати, Борис чудовий актор, адже все це акторська гра за гроші. А той же Макаров, який ще в дві тисячі тринадцятому році їздив зі своїм театром гастролями у Львів, тепер знявся у фільмі про руський Крим під назвою «Мужчины против женщин. Кримські канікули», знімання якого дійсно проходили в Криму, і який демонстрував гарний готель, який Росія там побудувала. До речі, дуже класний саундтрек там був.
Знайома група нам його співає, чи не так? А це, на секундочку, дві тисячі вісімнадцятий рік. Це, звісно, не дуже стосується теми, але я чомусь досі не бачив вибачень Дорофєєвої перед українцями за бізнес з Р Ф. А також Потап чомусь досі не робив відео, де він знімає штани перед українцями в знак вибачень, як він це робив в дві тисячі чотирнадцятому році в Москві перед росіянами.
Официально от всех украинских артистов. Россия, спасибо за то, что вы нас принимаете.
Це, звісно, дуже круто, що вони почали створювати український контент, я дійсно тішуся цьому щиро, але не сподівайтеся, що люди все забули. Ні. До речі, продюсером серіалу «Кадети» був українець Олександр